Так, Іван поніс викидати. А ми полем вибираємо кущівку чи волошку, як там хто знає. І вириваємо той кріп. Ось, там нам кропу хватить, ще якби треба було огірки поквасити. Ще вон там є кріп. Моркви в буряках, так що цей вирвемо, а цей виберемо. Салат на насіння той, що тут є, оставимо.
А салат?
Салат оставляємо. Тільки у того всі чепурдунтінки виривати. О.
Диви, воно нас кусати буде.
Угу. З'їсть тебе зараз. Бабайка. Так, щось так. І тут у нас все зроблено. Ось, дощик поляв гарно. Так, щось такі то справи. Лохину нам треба піділяти. Я спитала Марії, як треба буде.
Лохину?
Ага.
Ну, на лох їм треба підляти. Дощ підляв, все.
Треба, треба. І як я поїду десь, нагадай мені купити підживку для лохини.
Ага. Я от заповню.
А хто має заповнити? Я чи що? Ось такі то справоньки, так що ми працюємо. Чого ти стоїш? Я ж знімаю, а ти чого стоїш? А ну працюй. Що це таке має бути? А? А, скотина.
Ага.
Скотина укусила. Салату не руш. Салату не руш. Огірків не рви.
О, огірки.
Ти ж кажу, огірків не рви. Не товчи по огірках мені.
Ні халярів не буде.
Бо зараз мелиш. Що це таке має бути? Ось так ми, бачите, як працюємо. Іван працює, а я керую.
Таку, вау, вау, вау.
О, зараз за салат набереш. Так, вирішила я докопати свої барабої коло хати. Ось. Це туди. Отак, так. О, тягни.
Що? Все повитягувати треба.
О, дивіться, які.
Картопелька, картопелька.
Дивіться, які барабояки здорові. Знаєш, що я, Іване, хочу?
Що?
Напевно, щоб деруни взяла б.
<laughs> А що ми на деруни підсіли?
Так.
Завтра будуть вареники з дерунами?
Оце щось буде, або щось дуже велике, оцей окорч, або взагалі нічого. Не знаю, кричить на всю собачу долину чую.
Ща я покажу фокус. О.
Ти багато прикидав.
На яке його ще розібрати те?
О, дивися. Який. Кажу, кричав. О, подивіться, які. Здоровенні барабої. Красотки які. Зараз я ще покупаю, там ще на корчеві є багацько. Це один великий цілий барабій посаджений був. О, є, там ще ті маленькі пообдирай. То буде собакам зварити. Бо я собакам їсти вару теж. Все, вроді, викидай. О, так. А ну, потримай.
Мама, ми вже більше тако.
Чекай.
А, кусають.
Нателепав мені, нателепав телефоном. Дивіться, які
О.
красапетики.
Якщо такі будуть, то такі збирати не шкода.
Да, тоді. Ну, не знаю, які там в полі, там ті пізні, ну ранні то гарні. О, так, щось таке. Бачите?
Будем деруни їсти.
Так. Тільки тут вже, напевно, завтра й не треба буде барабої копати.
Що, рані там?
Ну. Скільки тут три корчі ми вже викопали, да? Тут четвертий.
Я що знаю, вони тут так посаджені, що я їх рахувати не вмію. Все, я школу кінчив, я не вмію рахувати.
О, дивіться. Ой.
То може, то ще нині деруни будуть?
Хіба в плиті розпалиш?
Що, скоро з'явиться світло?
Да?
Ну.
Зараз натерти, а на вечір нажарити.
То ж ти ж тільки вирубили, а потім ще врублять. Все.
Ой, он де барабойчика підніме.
А!
Ну тут можна, дивіться. Ну. Які красапетики. Ой, аж душа радується від таких барабоїв. Якби такі в полі були здорові, то я їх буду сама вже копати, Бог з ним. Наталка буде збирати, бо Іван захотів сачка давити.
Приїдуть гості, поможуть.
Ага. Вами доробився.
Не мною, гостями.
<laughs> Гостів не можна обіжати, Іван. Бо втічуть, не стять приїхати.
Тих ти обіжать не будеш, то їхня робота буде.
Ага.
І це його.
Ой, Боже. О! Бачите як. Рішила викопати вже всі барабої і тут посію також
Що? Що сюди ще?
Халя
А туди ще зверху кропіку, а туди ще квіточку, а туди ще салятику, а туди ще тюльпанчику, бо я онде такі от тільки що полов.
О! Бачите, все. Я всі барабойки викопала.
А, кусаю по чорному.
Ой. Так. Викидайте барабоїння. Не думала, не гадала, що тут буде відро барабоїв. Ще хотіла казати, що ти таке велике відро взяв.
Конечно.
Он де го, Іван, ще барабой. О.
О, і в око лізуть, і туди. Боже.
Так, тут ми спололи з Іваном, навибирали ящик цибулі.
Скільки тут? П'ять в одному росло.
А це у мене, дивіться, скільки гладіолусів посходило. Іван їх трохи, правда, прорідив, бо думав, що травка. <laughs> Посходили, торік тут гладіолуси росли, дітки пооставалися, оце посходили. О. Викидай оце.
Замаскувався.
Да. О. А це у нас кущівка. Треба її винести на гору, вона просохне. І можна отам посадити, щоб на осі зелененька була. Тільки треба, щоб вона просохла. Це наші гладіолуси, красопетики.
Наполеонівські плани, коротше.
Так, треба глянути, яка тут у нас морква. О, дивіться.
О,
Досить непогана. Ну, якась коротка. А що це таке? Що вона така? Ну, вона, правда, в мене не прорвана. Така я господиня. Тут не проривала. Ну, досить не паршива. О! Так. Мої огірочки. Мої помідорчики вже пару штук вирвала стиглих.
Та ти.
От. Поли, поли хоптичку моркву, ці можеш повиривати. Так, мої майорчики, красапетики, дивіться, які. Ви тільки подивіться, яка ж то красота, подивіться, який патлатий. А цей який гарненький, а оцей. Як я їх люблю, які вони гарні, як гарно цвітуть. Красота. Там вон люпин у нас цвіте. Ой. Ой, тут я малини сполола, я господиня. Не як ви думаєте, тут я горох вирвала, вже злущила. А, дика собака, не кусайся. Це мої чорнобривчики цвітуть.
А, що це за салатні ліса?
Це мої майорчики, ті, що куплені, такі патлаті, бачите. Ось це дуже гарне, таке, як троянда догорі. Це мій люпинчик цвіте. Має, бачите, насіння.
Будемо варити.
О. А це береш сікатора і он до м'ятку всю стинаєш і гушин у гушин, бо вона вже цвіт вибила, там на горі мені хватить тієї м'ятки на чаї. Це моя петрушка лізу стій.
З корінцем, да?
Який з корінцем? Тень, тень, тень сікатором. Ти на що брав сікатор? Я була б не давала, ти приніс.
Щоб ти обіцяла, як ти мені казала, я йшов питаю, треба сікатора?
А, виноград.
Треба.
Виноград, дівчата, все й обтяла кругом.
Самі сказали, візьми сікатора і сам брав.
А тут остався не обтятий, треба ще зараз дотяти буде. М'ятку М'ятку, м'ятку.
А що це за тіхтіандр?
Це лохина.
О, отаке розводити треба.
Ось. Це мій салат такий прекрасний. Цвіте гарно. А тут в мене.
Мам, ну куди ти сікатора прикидав?
Там є. А це у мене цибуля від тієї, Господі Боже, від Тані Альохіної. Ось та королівська, чи як це вона, кущівка. Тоже треба її буде вибрати окроми. Це з неї от ще є цибульки. Вона восени пускає зелені. Оця вже, дивіться, знову зелене степіра попускала гарно. Ця семилітка. Ой. Ой, не знаю, коли йому всьому раду дати. Так, я бігаю з телефоном, нічого робити не хочу. Іван, працюй. Працюй.
Його прям при корінці чи ти де ще ви мені поясніть, бо я зараз знов не так на.
Можеш чуть вище. Як зробиш, так буде. Тут нема різниці. Бажано нижче. О, Наталя кози жене. За дерево сховалися.
Він гордий, я так зараз понатинаю.
Все, стяв, стяв на купку його і вишвернув.
Так, то хоп.
Так. Так. І отут половину тієї петрушки треба стяти, викинути. Хоча її можна і з корінцями вирвати вже. А трошки оставити, щоб було на насіння посіяти. Ось так то, ось такі то діла. Так що йду до полю моркву.
А це во що, то теж м'ята, да?
Да, то все м'ята. Тільки хризантеми не видно, вона он де шаровидна така кругом.
Господи боже.
Он туди, он туди.
Побачу.
О, оцього, о, дивися, уважно. Оцього хризантема. О.
А,
А оцю травку вирвеш.
побачу.
Так, щось так, побачимо, побачимо. От тобі побачимо, побачимо. О, так щось таке. Ладно, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім тільки хороших новин. А я буду йти працювати далі.